Цього року вперше День української писемності та мови відзначаємо у нову дату. З 1997 року традиційно відзначали 9 листопада, адже саме у цей день відзначаємо День пам'яті преподобного Нестора Літописця, який саме започаткував писемну українську мову. Та чому ж дата змінилася, коли відтепер відзначаємо це свято і які взагалі маємо традиції Дня писемності та мови, поговоримо в ефірі програми «На часі». А в гостях у нас кандидатка філологічних наук Інна Приймак. Вітаю вас, шановні глядачі, і вітаю вас, пані Інно.
Вітаю.
Тож ми з вами сьогодні не дарма зустрілись саме сьогодні, у цей день, адже нова дата Дня писемності та мови – це 27 жовтня. Розкажіть, чому відбулись такі зміни і що цьому посприяло, з чим це пов'язано?
Я вітаю усіх із святом сьогоднішнім, з Днем української писемності та культури. Традиційно це свято почали відзначати з 1997 року і відзначали 9 листопада, оскільки це пов'язано із вшануванням пам'яті Нестора, саме із ім'ям Нестора Літописця, ченця Києво-Печерського монастиря, автора літопису «Повість минулих літ», і пов'язують початок розвитку писемності в Україні. Оскільки цього року відбулися зміни у церковному календарі, відбулася зміна дат і, власне, вшанування пам'яті Нестора перенесено на 27 жовтня, тому вперше цього року ми відзначаємо це свято саме сьогодні, 27 жовтня.
Тобто ми бачимо таку прив'язку саме до церковного свята, і тут ось є ця сакральність, як і у будь-якого іншого церковного свята.
Так.
Чому так? Чому ось це свято саме мови та писемності набуває такої значущості?
Тут важливу роль відіграє саме особистість Нестора Літописця, адже це автор першого оригінального великого твору в історії української писемності «Повість минулих літ». У цей день вели дітей до школи і перед тим, як відправити дітей в науку, йшли до церкви, ставили свічку Нестору Літописцю, просили у нього допомоги у навчанні. А загалом історія становлення української писемності, української культури, вона заглиблена у віки, дуже багато втрачено. А те, що сьогодні залишилось, що сьогодні доступно нам для прочитання, для аналізу, свідчить про те, що це була досить високорозвинена література і високорозвинена писемність та культура.
І от чому наразі маємо це свято і чому так важливо його відзначати на рівні із церковними, і з державними святами, саме День української мови?
Ну, ви знаєте, на сьогодні це свято поєднує у собі два аспекти – релігійний і світський. Так, ми вшановуємо пам'ять преподобного Нестора Літописця. Ну і, звичайно, це є свято нас усіх, носіїв української мови, а їх у світі налічується близько 45 мільйонів. І, звичайно, мова має, як ви правильно сказали, сакральне значення, адже це те, що консолідує націю, це те, що дає нам виокремитися із іншої спільноти людей. Ну і це, звичайно, збереження генетичної пам'яті предків наших. Це, власне, надбання багатьох поколінь, яке ми повинні зберегти, яке ми повинні примножити і передати нашим нащадкам. Тому, звичайно, мова – це те, що вирізняє так людину від інших.
Ну, мова існувала завжди, писемність також існувала, але коли от саме українська мова стала державною і яких за той час до сьогодні, яких вона зазнала таких історичних перипетій?
Ну, мова на теренах України українська державною стала відносно недавно, це 1989 року, але свій історичний розвиток вона починає досить таки давно. Українська мова виокремилася із індоєвропейської сім'ї, і сучасні дослідники говорять, що, власне, уже у VI столітті нашої ери сформувалася праукраїнська мова, яка сформувалася на основі києво-поліських, а також галицько-подільських діалектів. І на сьогодні ми вже говоримо про відсутність того міфу, неправдивість того міфу про існування спільної східнослов'янської групи мов, колиски трьох мов – української, російської і білоруської. Варто виокремити, що всі слов'янські мови, які вийшли із індоєвропейської родини, із слов'янської групи мов, кожна розвивалася за своїм зразком і своїм шляхом. Звичайно, є дуже багато спільного, і ми говоримо, що племена, які населяли тодішню територію Київської Русі, вони не говорили однією мовою, у них були різні діалекти, але, власне, початок уже писемної мови пов'язують із прийняттям християнства, тому ми і вшановуємо Нестора Літописця. Офіційно Київська Русь прийняла християнство 988 року, виникла потреба популяризувати ідеї нової релігії і активно починає розвиватися писемство. Але уже у часи Київської Русі сформувалися дві мови. Перша – це церковнослов'янська мова. Це мова, створена Кирилом і Мефодієм на основі солуно-македонського діалекту. В основі лежить староболгарська мова, певні діалекти моравської мови. Але ця мова, вона не була наближена до розмовної мови, і це була переважно мова літератури, яка використовувалася у текстах так званого високого стилю, наприклад, «Слово про закон і благодать» митрополита Іларіона. Але поруч із церковнослов'янською мовою існувала Давньокиївська мова. Її тепер уже не називають давньоруська, а давньокиївська мова. Це мова грамот, це мова договорів, це мова, власне, і вже вона з'являється на сторінках художніх творів. І ось таким оригінальним жанром саме руської літератури, давньоруської літератури періоду Київської Русі є жанр літопис. І саме уже на сторінках літописів і з'являються елементи розмовної мови, тобто церковнослов'янська мова, вона обслуговувала потреби християнської релігії, це мова Євангелія, мова інших книг, які використовувались для богослужіння, а ось інші світські документи, художні твори, вони вже були написані давньокиївською мовою.
Тобто такий досить гнучкий організм мова.
Мова дуже гнучкий організм, вона змінюється і мова потребує догляду.
До речі, щодо змін, цікаво запитати, от наразі маємо такий сьогодні статус мови, ми спілкуємось в тому форматі, в якому ми її усі знаємо. Існують також діалектизми, існують і застарілі слова, які виходять із вжитку.
Так.
Також є новотвори, якісь нові слова, запозичення з інших мов. Ось ці всі зміни, які переживає мова, чи вони є нормою, чи це такий природній процес, чи врешті, можливо, потрібно якось менше брати запозичень, менше нових слів вигадувати, чи потрібно повертатись до старого? От всі ці зміни, чи є вони нормальними?
Це є нормальним, так, це звичайний процес формування, існування і розвитку мови. Мова – це живий організм, вона перебуває у безперервному рухові. Всі ці зміни є цілком нормальні, тому що ми на сьогодні послуговуємося уже унормованою літературною мовою. Та мова, якою ми послуговуємося, в основі лежать полтавські і надніпрянські діалекти. Ця мова увійшла в ужиток, починаючи з кінця XVIII століття. Зачинателем української літературної мови є Іван Петрович Котляревський, саме 1798 року побачив світ його твір «Енеїда». Цей твір вважають першим твором нової української літератури. Згодом уже у творчості Тараса Григоровича Шевченка українська мова набула уже рис високорозвиненої мови. Вона сформувалася на усіх рівнях, на фонетичному, на лексичному, на морфемному, морфологічному і, власне, становить собою вже завершену систему, вдосконалену систему. Ну а стосовно змін у мові, звичайно, з'являються нові поняття, вони потребують номінації, з'являються явища, які також потрібно називати, це цілком нормальні зміни.
Відповідно, і зникають явища, і зникають слова.
Зникають явища, зникають предмети побуту. Звичайно, залишаються ці пласти лексики, ми їх досліджуємо, ми їх вивчаємо. Про багатство мови свідчить і велика система діалектних слів мови. Це також свідчить і про розвиток мови, про її багатство, про зміни можна відслідкувати, які відбувалися в процесі існування мови.
Ще повернімося до теми саме Дня писемності та мови, які у цей день існують традиції відзначення свята?
Ну, завжди у цей день ми пишемо диктант національної єдності. Ось я щойно повернулася із Хмельницького національного університету, де ми разом із студентами нашого університету долучилися до написання диктанту національної єдності. І це, ви знаєте, дуже гарна традиція, яка вже сформована протягом більше ніж двох десятків років, тому що це не є на меті перевірити знання орфографії, пунктуації. Це так, отримати оцінку – це не головне.
Отримати якусь оцінку чи...
Головне, що дійсно в цей час визначений українці не тільки в нашій країні, а й в усьому світі об'єднуються для того, щоб ще раз засвідчити свою повагу до мови, любов до мови, визначити свій рівень володіння мовою. І ви знаєте, цього року був такий досить зворушливий текст диктанту «Дороги національної такої, дороги України» називався диктант, і дійсно проникнуті тими настроями і тими мотивами, які близькі і знайомі кожному українцеві, власне, переданий стан враження наратора від того, як змінилася наша земля. Хоча вона, як звучало в рядках диктанту, і, власне, наслідки війни, багато вирв, багато окопів, але ось так, проїхавши з героєм диктанту дорогами України, ми поставили, власне, перед собою, побачили перед собою ту таку картину, картину рідного дому. І в кінці дуже гарна така звучала фраза, що де б ти не був, де б ти не їхав, завжди попереду тебе чекають вікна освітлені, де є тепло, де є затишок, де є твій дім. Тому, звичайно, таким щемом сьогодні ми писали цей диктант і сподіваємося, що ми наш дім збережемо і, звичайно, лише його передамо нашим нащадкам.
Скільки взагалі років існує ця традиція? Тобто щороку диктант просякнутий такий сенсом?
Ну, сенсом щороку, цього року особливий був сенс, але ця традиція започаткована від 2000 року, це вже 23-й рік ми пишемо цей диктант. Опріч того, є низка інших заходів, проводяться конкурси, проводяться олімпіади з української мови та літератури, проводиться міжнародний конкурс Тараса Григоровича Шевченка, міжнародний конкурс знавців української мови імені Петра Яцика, тобто низка заходів проводиться з метою популяризувати українську мову, з метою вивчення, дослідження української мови.
От ви кажете, міжнародні конкурси, то це хто бере у них участь?
В них беруть участь учні шкіл, а також студенти.
Тобто потім можна виходити, ну, наприклад, також беруть участь із діаспор, можливо, представники української спільноти за кордоном.
Є. Ну, переважно це українці беруть участь, переважно беруть українці.
Ще повернімось до диктанту. Вам особисто, можливо, якийсь текст запам'ятався найбільше, не беручи до уваги ось ці найособливіші у наш час тексти, це цьогорічний про дороги України і торік був про домівку, теж дощаму.
Ну, знаєте, мені зараз так важко виокремити, тому що кожного року текст несе таке якесь окреме смислове, сакральне, потенційне, духовне навантаження для того, щоб замислитися ще над суттю існування української мови, сенс людського існування тощо.
А от ще були які тексти цікаві?
Тому воно кожного року таке досить знакове. Виокремити дуже важко зараз.
Ну, ви особисто теж долучаєтесь, так, до написання, пишете, і студенти ваші?
Так, звичайно, звичайно. І студенти сьогодні писали, і ми писали, і навіть з колегами дискутували трошечки за певні розділові знаки, ну, але сподіваємося, що все-таки знайдемо так спільну мову.
Але все ж розбіжності в думках є, так? Десь сперечались.
Ну, один випадок був сьогодні, ми посперечалися, ще дослідимо цю тему.
Так, будемо чекати вже на офіційну публікацію тексту, так.
Так, будемо чекати на офіційну, так, але досить цікавий був диктант.
Як студенти відгукуються на таку ініціативу? Чи для них це справді теж якесь таке піднесення, єднання, чи врешті вони хочуть написати, отримати хорошу оцінку?
Ні. Вони йдуть із відповідним настроєм, тому що це не є обов'язково, воно не оцінюється. Так, це власне бажання самого студента, і ми сьогодні були приємно вражені великою кількістю студентів, які прийшли, відгукнулися, і у них був такий особливий настрій для того, щоб написати цей диктант. Тому що, можливо, ми засумували за тим часом, коли ми можемо зібратися в аудиторії. Власне, це попередні роки це було дистанційне написання диктанту. Цьогоріч ми зібралися в аудиторії і нам вдалося написати, справитися із цим завданням. До речі, писали не тільки в аудиторії, писали у відділах університету, писали різні співробітники тощо. Тому я так думаю, що ця ідея дуже гарна і вона сприяє консолідації українців.
Справді єднає.
Так.
Так, ви кажете, зібрались в аудиторіях. Раніше це для нас був звичний формат навчання, роботи, а зараз зібратися в аудиторії – це розкіш.
Подія.
Так. Все ж таки, повномасштабна війна у багатьох українців так відродила розуміння важливості мови, бажання її вчити, спілкуватися нею, берегти і передавати нащадкам. Розкажіть, як поділіться своїми думками, як це зробити, як її зберегти, як її примножувати, що потрібно робити кожному українцеві, аби говорити мовою вільно і робити її кращою.
Ну, звичайно, мову потрібно вивчати. І ви знаєте, я спілкуюся із молодим поколінням, і я приємно вражена, що сьогодні молоде покоління говорить українською мовою. Можливо, відіграв роль той факт, що вже кілька десятків років, коли здають зовнішнє незалежне оцінювання, обов'язковою складовою є українська мова, тому сьогодні молодь вільніше почувається, говорить українською мовою. І ви знаєте, немає такого ще соціального чинника, вони не обмежені, вони, хочу вжити слово, ну таке, ну не затуркані, якщо можна так сказати, тому що вони розуміють, що говорити мовою українською – це нормально, це природньо, так? І ось коли я спостерігаю за спілкуванням нашої молоді, вони спілкуються українською мовою, для них це є звичайний природній процес. І ви знаєте, я відзначаю, що інтерес до української мови посилився і у світі. Я маю такий досвід, цьогоріч мала грант на викладання в університеті Палацького в Чехії. І дуже приємно, що студенти вивчають українську мову. В європейських університетах є спеціальність українська мова.
Тобто це іноземці вивчають, не українці.
Іноземці, не українці, так? Це студенти, які вивчають україністику. Тому, звичайно, українська мова досить є поширеною.
І її потрібно її тримати у цьому стані живого організму, так, не давати їй загинути.
І її потрібно, її використовувати. Так, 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 так. Ну і це наше призначення філологів. Тому що будь-що потрібно доглядати, а мова потребує особливого догляду. Це також організм, який потребує догляду, і в цьому наше завдання філологів – доглядати її, щоб її зберегти.
І я думаю, кожного українця теж це завдання плекати її, говорити, і це і є наш догляд.
Так. Ну, є професійне, так, ми професійно займаємося, а всі, звичайно, також долучаються до цього процесу.
Так. Я вам щиро дякую за розмову, ще раз вас вітаю зі святом. Дякую за ось цей догляд за мовою, за те, що передаєте свої знання молодшому поколінню. А нашим глядачам хочу нагадати, що в ефірі була програма «На часі». Також принагідно привітати вас із Днем писемності та мови. У студії у нас була Інна Приймак, кандидатка філологічних наук. Вам дякую, що дивились. На все добре.